У мене вони вже прийшли.
Ви ж він, він все знає, блін.
Що за... Ой, хорошо.
Хорошо.
Пошел нахуй.
Хорошо, хорошо.
Жорстко, блядь, буду таких наказувати, блядь. Аж.
Тьома одного бив.
Ні-ні, одного, одного бачив, одного бив.
Я бачив тільки двоїх.
Між нами, між нами може бути, Сань. Десь в кімнатках. Я не можу поняти, що я чув.
Ой, хорошо.
М- мінус Т шість.
Ще один Т шість.
Ну що за... Е!
Блядь. Бать, сидить.
Спадки нахуй.
Це як будто не він, блядь.
Їбало всім стріляю, Т шість. Це не він, да. Це... Це як будто М-ка якась стріляє, чи що, а то якась друга стріляє.
Да, це як будто не.
А...
Ой-ой. Груди.
Не нок... Не нокнув я случайно?
Ой.
Е, попав, ні, не попав чи не вистрілив по вашому екрану?
Ні, ні, ні. Ні, вистрілив, но не попав.
Ай, ну блядь, мінус.
Ну це плотна пачка прийшла остання, бач, теж хорошо вдіть.
Ах.